Друзі, всім привіт! Мене звати В'ячеслав Щерба, і в цьому відео вас чекає огляд на коропові гачки Golden Catch лінійки G.Carp. Я розгляну основні характеристики, а також коротко поговоримо про основні оснастки, в яких доцільно використовувати ту чи іншу модель. В даний момент доступно шість форм гачків G.Carp: Wide Gape, Curve Shank, Krank, V-Claw, Chod and Zig, Wide Gape сорок п'ять градусів та Mixa. Це, без перебільшення, найбільш популярні форми серед риболовів, які вже давно зарекомендували себе тільки з кращого боку і можуть вважатися класичними. Всі вони виконані з міцної високовуглецевої сталі з тефлоновим покриттям. Таке покриття має антибліковий ефект та добре маскує гачок на дні та в товщі води. Також гладка тефлонова поверхня гачка значно зменшує тертя при засіканні риби. Ще тефлон має відмінні антикорозійні властивості, що дозволяє гачкам довше зберігати гостроту і міцність навіть в агресивних середовищах. Всі гачки лінійки G.Carp надзвичайно гострі. Це досягається шляхом хімічного заточування жала. Далі будемо по черзі розглядати кожну модель та специфіку її використання. І першою формою буде, звичайно, максимально популярна та універсальна Wide Gape. Якщо мене попросять порекомендувати гачок новачку для ловлі коропа, який підійде для багатьох умов, монтажів та насадок, це буде саме ця модель. Випускається в чотирьох розмірах – восьмого, шостого, четвертого та другого. Wide Gape перекладається як широкий піддів, і він насправді всього гачка широкий. Жало гачка загнуте всередину, що запобігає передчасній втраті гостроти в процесі ловлі на агресивному дні. Цівка пряма і загнутим на десять градусів по направленню до жала вушком. Це відмінно позначається на якості засічки. Ця форма підійде для використання як з тонучими насадками, так і з нейтральними чи плаваючими. Основні характеристики всієї лінійки ви зможете бачити в інфографіці безпосередньо на ваших екранах. Підсумок по цьому гачку. Універсальність, надійна засічка, мінімум сходів. Підходить для активної риболовлі та твердих насадок. Далі на черзі не менш популярний Curve Shank. Ті ж самі чотири розміри – восьмий, шостий, четвертий та другий. Крім останньої моделі нашого огляду, всі лінійки представлені саме в цих номерах. Якщо в процесі вашої риболовлі з використанням попередньої моделі ви стикаєтесь зі сходами одразу після клювання риби, спробуйте перейти на цю форму. Прогресивно вигнута цівка дозволяє гачку моментально розвертатися в роті риби, що забезпечує надійну засічку за нижню губу. Жало гачка пряме, відмінний гачок як для тонучих, так і для плаваючих насадок. Це ідеальна форма для популярних оснасток Blowback Rig, D-Rig, спиннер риг та ронни риг. Головні особливості цієї форми – більш агресивна засічка, більша глибина проникнення в губи риби і менше сходів. Підходить для пасивної риби та м'яких насадок.
Третій у нашому огляді гачок Krank. Унікальна вигнута форма, яка гарантує агресивний розворот і практично стовідсоткове засікання у будь-яких типах оснасток. Має розгорнуте жало щодо своєї осі у вертикальній площині та загнуте всередину. Добре підходить для ловлі на попапи та комбіновані виважені насадки. Висновок: унікальна форма, ідеальний для попапів, ефективна проникність. Добре підходить для ловлі на захаращеному та кам'янистому дні. Слідуюча модель V-Claw. Це інтерпретація класичного Wide Gape. Завдяки особливій V-подібній формі вигину основне навантаження припадає на його центр, що значно знижує тиск на інші частини гачка. Жало загнуте всередину. Ідеально підходить для величезної кількості оснасток і відмінно працює як з плаваючими, так і з насадками, що тонуть. Гачок включає всі переваги Wide Gape, але відрізняється підвищеною міцністю. Добре поєднується з м'якими повідковими матеріалами. П'ятий гачок на нашому огляді Wide Gape сорок п'ять градусів. У назві відображено класичну форму, але з особливістю. Вушко загнуте до цівки, але з більш агресивним кутом в сорок п'ять градусів. Це дає змогу використовувати цей гачок без необхідності додавати кікери або термозбіжну трубку. Жало загнуте всередину, і це, як я підкреслював раніше, дозволяє гачку довше залишатися гострим при ловлі на агресивному дні. Підсумок: універсальність, надійна засічка, мінімум сходів, немає необхідності в додаткових кікерах та трубках. Підходить для активної риболовлі та твердих насадок. І наостанок в нас залишилось дві форми, які стануть в нагоді, коли класичні варіанти не працюють. Chod and Zig – це гачок для роботи з жорсткими матеріалами. Його вигнуте назовні вушко не дає жорсткому матеріалу зменшити піддів гачка, коли матеріал виходить з вушка. Жало загнуте всередину. Цей гачок відмінно підходить для оснасток стіф-ріг, чод-ріг, мульті-ріг, Д-ріг, а також зиг-ріг для лову в товщі води. Добре поєднується з попапами та комбінованими виваженими насадками. Також можна використовувати у повідцях з флюорокарбону. Для обережної риби та ловлі з травою чи сміттям на дні. Завершує наш огляд аналог моделі від популярного англійського бренда з одноіменною назвою Mixa. Випускається в чотирьох розмірах – десятого, восьмого, шостого та четвертого. Ця форма давно зарекомендувала себе з найкращого боку при ловлі в товщі води на зиг-ріг. Поєднання таких характеристик, як коротка цівка в сукупності з п'ятиградусним відхиленням жала для ефективного підсікання, дає змогу втримати будь-яку рибу, що чинить опір. А вага цього гачка дозволяє робити найделікатніші презентації насадки. Легкий, міцний та малопомітний. Ідеальний для зігрігу та ловлі в товщі води обережної риби. Також підходить для флетфідеру. Якщо вам цікаво побачити відео, де я детально розповім та покажу, як в'язати той чи інший повідець, пишіть у коментарях. Відмічайте, який саме повідець вас цікавить, і при достатній активності ми знімемо такі огляди. На цьому буду завершувати. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.